Ще малою дівчинкою Тара мріяла стати Міс Америка. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року вона брала участь у конкурсі красунь у Флориді і здобула лише призове місце. Наступного року її досягнення було таким самим, тож дівчина вирішила, що мусить змінити оточення, і переїхала в Канзас. Там Тара стала Міс Канзас, а згодом і Міс Америка. В інтерв'ю журналістам дівчина розповіла, що після того, як два рази програла, вона не зневірилась в собі, а навпаки, зі ще більшим ентузіазмом узялася до роботи. Відшукала всі відеозаписи конкурсів краси Міс Америка та Міс Світу. Переглядала їх по кільканадцять разів. Ретельно аналізуючи кожну претендентку, водночас уявляла себе на сцені на місці коронованої красуні. Бачити себе переможницею – це і був шлях до успіху. Один із кореспондентів запитав Тару, чи вона дуже хвилювалась на сцені, і почув відповідь: «Зовсім ні, я пережила це у своїй уяві тисячу разів. Те, що ти собі уявляєш, має на тебе великий вплив. Ти робиш так, як бачиш у своїх думках. Якщо ти не впевнений у собі і думаєш, що тобі нічого не вдається, то так і проживеш усе своє життя. Але якщо ти вирішиш, усп-, віриш успіх, у достаток і спокій, у задоволення і щастя, то ніщо не зможе перешкодити тобі все це мати. Як часто, коли нам було складно, ми казали собі, що більше так не можемо, що це вже понад наші сили. Насправді ж ми просто не довіряємо собі, не віримо, що спроможні зробити щось більше. Але Бог хоче, аби ми постійно росли, вдосконалювались, досягали нових висот. Він прагне передати нам свою мудрість, кращі рішення, свіжі ідеї. Бог дає тобі свою підтримку та прихильність і хоче, щоб це був найкращий час у твоєму житті. А вже коли ти отримаєш усе це, то мусиш розширити свій кругозір. Ти не можеш більше думати негативно і обмежено та вперто вважати, що тобі нічого не вдається. Мовляв, я вже досягнув усього, що дає змогу отримати моя освіта. Або я вже давно хворію і думаю, що це на все життя. Аби відчути Божу прихильність і підтримку, ти мусиш позбутися подібних думок і почати очікувати та сподіватися надзвичайних Божих благ. Та перш ніж одержати їх, Ти повинен мати все це у своєму серці і в свідомості. Іншими словами, мусиш тримати це у своїй голові, думках, аж тоді Бог дасть тобі все необхідне. Адже поки не навчишся розширювати свій світогляд, бачити майбутнє очима віри, доти твої негативні думки стоятимуть на заваді добрим ділам і речам у твоєму житті. Бог не покладе свіжих творчих ідей та благословень у старі рамки.